На сьогодні у нас найтиповіше стосовно визначення контролерів, мабуть, питання родинних кіків. Дуже багато тих, які вже приходять, причому з кардинально різними позиціями. Є ті, які обирають для себе опцію. Тоді порахували всіх своїх родичів, які ходять в наше широке коло пов'язаних осіб, і, по суті, дублюють, готують там, наприклад, п'ять родинних звітів, які ні на літеру, ні на циферку не відрізняються, тільки змінюється там якесь прізвище.
Ідентичні.
А є ті, які для себе врахують оце положення, яке нам дає якимось таким зворотньо прописаним способом законодавець, що якщо у вас умовно такі п'ять родичів, п'ять одночасних контролерів, ніхто з них не показав, ми між всіма поділимо порівну і прийдемо з претензіями порівну до всіх. Всі експерти це тлумачать зворотнім способом, що а тоді, якщо всі ці п'ятеро родичів, вони домовилися, що хтось один бере на себе все зобов'язання, то тоді можна зайві чотири звіти не подавати, обмежитися одним родинним звітом, бо ця інформація про компанію, вона все одно залетить і буде доступна податковій службі.